Друзі, всім доброго мирного дня, дубль три. Сьогодні в нас в гостях тренінгового центру Володимир Принц, і дуже важливо було сьогодні з ним вийти в прямий ефір, проговорити про наш курс і взагалі про нашу діяльність. Пане Володимир має достатньо багато регалій, ми сьогодні вирішили. У нього, до речі, шість, він шість разів був магістром, чи є шість дипломів магістра, це неймовірно, у мене тільки три.
Так, так.
От, і хочу сказати, що я дуже вдячна долі за зустріч з паном Володимиром. Чому? Тому що це людина дійсно професіонал. Пан Володимир є психологом, психіатром, психотерапевтом, медичним, клінічним психологом, медичним психологом. Ну, я не, не знаю, скільки тут перераховувати. І я дуже дякую за те, що ми разом запустимо дуже важливий курс, на мою думку. Це вперше в тренінговому центрі курс буде по травматерапії, саме травма війни. Чому це важливо? Тому що я бачу особисто, що сьогодні дуже величезна потреба в знаннях, а як далі допомагати. І моє переконання, що сьогодні психологія і психіатрія мають об'єднатися. Чому? Тому що травми війни невидимі, але через деякий час, вже, мабуть, сьогодні, да, ми можемо говорити про те, що П Т С Р вже є, і дуже часто є такий міф, що тільки у військових, тільки у ветеранів буде П Т С Р.
Так.
Але от я би хотіла декілька слів, щоб ви проговорили, як ви бачите сьогодні об'єднання психології і психіатрії, чи потрібно. І от ще раз, на моє переконання, що цей курс буде важливий для всіх, хто хоче мати знання і підтримати своїх близьких, для психологів, психотерапевтів, медичних працівників. Як ваша думка, пане Володимире, і як ви взагалі бачите, чи потрібні ці сьогодні знання українцям, і не тільки українцям?
Підтримую вашу думку, пані Наталю. Вітаю, колеги, вітаю, друзі. Та ситуація, в якій ми зараз живемо, ті кризові умови життя і та ненормальна війна, яка зараз відбувається, дійсно накладає відбиток на всіх. І не тільки військові, а й цивільні зараз все частіше потрапляють до нас, до лікарів-психіатрів, і в них є посттравматично-стресовий розлад. Він може бути як вторинним зараз з плином вже часу, так він може бути повторним. Є навіть цивільні, в яких цей посттравматично-стресовий розлад взагалі вперше виявлений. І ця проблема є дуже серйозною, це захворювання, яке ризикує через кілька років стати хворобою десятиліття. Тому що якраз війна і та колективна травматизація, яка зараз є, сприяє тому, що саме розвивається цей невроз, цей невротичний стан, який ми знаємо як посттравматично-стресовий розлад.
Володимире, а от якщо говорити про П Т С Р, чи є там профілактика? Ну, наприклад, чи раніше піти треба до лікаря? І ще в мене таке буквально вчора до мене Я спілкувалася з одним з військових, він каже, що сьогодні дуже багато посилають до сімейних лікарів. Тобто, чому не до психіатра, каже, а до сімейного лікаря? От такі два питання.
Ем, ну, перше, до кого треба звернутися, це все-таки треба звернутися до психолога. Потім, коли психолог проведе відповідне тестування чи клінічну бесіду, він визначить, що в людини вже є розлади і це не його компетенція в подальшому працювати, він дійсно має перенаправити до сімейного лікаря. Чому до сімейного лікаря? Тому що зараз так побудована система в Україні медична, що сімейний лікар – це є первинна ланка. І сімейні лікарі, вони зараз більше діагности, ніж реально лікарі-терапевти, наприклад, чи лікарі-педіатри. І тому вони далі дивляться, більшість сімейних лікарів зараз пройшли програму навчання ем ейч геп, де є якраз ведення психічних розладів. Вони розуміють, куди далі треба переспрямувати військового, тому що, скажімо, є у нас в медицині таке поняття, як диференційна діагностика. Наприклад, дуже багато симптомів, котрі є при посттравматичному стресовому розладі, можуть бути, наприклад, при інших видах травми, при забої головного мозку, при тому, що називаються черепно-мозгові травми, контузії, а це не веде лікар-психіатр, це веде, наприклад, лікар-невролог. І тому сімейний лікар саме перерозподіляє.
Угу.
Якщо він бачить, що там проблеми з психікою і вони не має органічних змін у мозкові, то це буде лікар-психіатр далі займатися. Якщо є органічні якісь ураження, швидше за все це буде лікар-невролог чи навіть там нейрохірург, можливо. Тобто якраз сімейний лікар і є тією ланкою, яка розподіляє все. А безпосередньо психологу дуже важливо працювати з лікарем-психіатром, тому що як тільки психолог розуміє, що людина перестає бути клієнтом і вже стає пацієнтом, то вести людей з захворюваннями є і не етично, і не професійно. Одна маленька різниця між здоровою і хворою людиною, в мене є і клієнти, і пацієнти. От різниця між ними тільки в одному – в контролі. Здорова людина здатна контролювати свої емоції, свої дії, свою поведінку. Вона може в будь-який момент будь-яку свою дію чи будь-які свої почуття тримати під контролем. Хвора людина, на жаль, цього робити не може.
І фактично дуже важливо, наприклад, для наших сьогодні, я так думаю, слухачів, до речі, якщо що, задавайте питання, поки в нас є пан Володимир, він відповість на ці питання. І ще хочу наголосити, що ми обов'язково в понеділок проведемо прямий ефір уже І, можливо, будуть питання саме до пана Володимира, обов'язково він відповість саме з позиції лікаря-психіатра. І ще у мене таке, от, я знаю точно, що ви займаєтеся біосугестивною терапією, і як це сьогодні от, може допомогти, ну, чи це може от прийти і психолог навчитися цьому, чи це тільки треба лікар, що це взагалі за біосугестивна терапія, тому що цим я дуже хочу, щоб ви поділилися на курсі нашому.
Так. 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 Буду обов'язково цим ділитися на нашому курсі, який буде. І біосугестивна терапія є як на рівні методу, коли ми повністю ведемо людину і працюємо як психотерапевти, так вона може бути дуже ефективною технікою, інструментом для профілактики, для запобігання виникненню неврозу. Наприклад, той самий посттравматичний розлад, він по своїй суті є нелікований довготривалий невроз, коли в людини з'являється невротичний стан, і він за собою далі тягне цілий ряд симптомів. Що може дати біосугестивна терапія? Це метод, який базується на навіюванні і самонавіюванні. Якщо людина знаходиться в такому стані, що в неї все добре, в неї все гаразд, в неї немає проблем, вона переконує себе в тому, що її сьогоднішній стан чудовий, в неї в житті немає якихось трагічних моментів, в неї немає оцього дисбалансу і дисгармонії, котрий в обов'язковому порядку виникає в стресових і кризових умовах. Коли її стресостійкість на відповідному високому рівні, то і всі стресові реакції протікають інакше, а деякі навіть не продовжуються. Зараз ми ведемо ряд клінічних досліджень, ми всі займаємося активно, включаємося в роботу і ну, безпосередньо, буквально минулого тижня я проводив тестування студентів одного з військових вишів. За всього чотири сеанси рівень тривожності в курсантів, тому що вони майбутні військові, знизився на п'ять-шість одиниць за тестом Айзенка.
Супер.
Тобто це дуже важливо. Плюс майже у всіх підвищився рівень стресостійкості. І тому біосугестивна терапія просто на рівні інструменту, коли ви просто слухаєте оці позитивні налаштування, коли звучить музика, а якщо ще з вами працює біосугестивний терапевт, то є дотики, що запускає процес в мозку побудови нових нейронних зв'язків, може дати нам те, що ми зможемо не впадати в різні невротичні стани і підвищувати стресостійкість, підвищувати свою адаптивність і підвищувати свою життєстійкість.
Тобто на курсі поділитесь протоколом П Т С Р.
Та, звичайно, звичайно.
Тому, друзі, ми дуже чекаємо вас на нашому курсі. Це вперше курс буде інший, тому що ми запросили саме на цей курс психіатрів, лікарів, психологів, психотерапевтів, а також запросили викладачів з Ізраїлю, травматерапевтів. Це буде з нами наш такий друг України, це Дафна Шарон, яка має, є дитячим травматерапевтом, тому що травма стосується не тільки дорослих, а й ще й дітей. І також ми запросили пані Інну Фінкельман, яка працювала понад двадцять років в Мінобороні. В неї є досвід, вона є травматерапевтом. І я сподіваюся, цей курс буде для вас всіх корисний. І в подальшому ви зможете отримані знання використовувати а як для себе, і також допомагати своїм клієнтам. Я дуже дякую, що саме на цьому курсі пан Володимир поділиться, що ж таке біосугестивна терапія, як ви зможете використати, і ще як стати біосугестивним терапевтом.
Активним терапевтом, та?
Тому, друзі, двадцять другого ми вас чекаємо березня на нашому курсі. Доєднуйтесь, реєструйтеся і до зустрічі. Дякую.
Дякую вам. До зустрічі.